Панами, Гватемали й Гондураси – усі кохають мовознавчі баляндраси, бо знають, як подивляться експертне, то в мові будуть вправними, як аси. Моє вам шанування, друзі. Мене звати В'ячеслав Васильченко, і це наші чудові мовознавчі баляндраси, де ми інколи жартома, а часом і серйозно, говоримо про ті цікавинки, що є у нашій мові, а також про негаразди із її використанням. Отже, як казав незабутній дід Панас, умощуйтеся зручненько та слухайте уважненько, ми вирушаємо. Сьогодні придивимося до тих процесів, що відбуваються з лексиконом нашої мови, тобто з її словником. Кількість слів у ньому зростає. З одного боку з'являються нові слова, з іншого слова вже відомі отримують нові значення. Прикро, але частина наших одноплемінників і досі не може звільнитися від впливу мови одного з наших сусідів. Зрозуміло, що таких слів багато. Ми поглянемо на деякі з них. Складається враження, що ми самі без них нічого не можемо зробити. Але наше славне військо яскраво показує всьому світові, що це не зовсім так. Точніше, зовсім не так. Отже, погляньмо на приклади, які легко можна знайти у нашому інфопросторі. Не голосувала за Зеленського, але респект йому за те, що закрив медведчуківські помийки. Проросійські інформаційні помийки закрито. Що далі? І головне, чому заблоковані медіапомийки не мають жодного стосунку до журналістики та свободи слова? А тепер подивимося, як у наших братів. События сегодняшних дней остро ставят вопрос так называемых информационных помоек в человеческом обществе. И я имею в виду даже не эхо Москвы с дождем и им подобные, от которых российское общество было только что избавлено. Нейтрализация телевышки – важная задача, учитывая, сколько вреда приносят информационные помойки олигархов, шайки наркоманов и нацистов, отравляющие сознание людей ложью и ненавистью. Нічого цікавого не помічаємо. Ніяк братська пуповина не відпускає. Чому й далі сліпо мавпуємо? Нагадаю, що мавпувати означає беззастережно, сліпо наслідувати чужі звички, вчинки тощо. Принагідно зазначу, що слово «мавпа», крім прямого значення високоорганізована тварина-ссавець із ряду приматів, що за будовою тіла стоїть найближче до людини, має ще два переносних. Так зневажливо кажуть про дуже негарну людину та про людину, що сліпо наслідує чужі звички, вчинки тощо.
Розмовне російське слово «помойка» має значення «помойная яма», место, куда выливают помои, выбрасывают мусор. Я не знайшов слово «помийка» в словниках, проте натрапив там на помийницю. Але не на річку, помийницю у межах Хустського району Закарпатської області, що має також назву Сокирниця, а зовсім на іншу помийницю. За цим словом закріплено такі значення: кругла чи довгаста посудина для зливання помиїв, жінка, яка служить у кого-небудь дома, наймичка. Також воно вживається як лайливе слово. Неозброєним оком видно його зв'язок зі словом «помиї», яким називають воду від миття посуду з залишками їжі, рештками продуктів тощо, а також брудну воду після прання або миття чого-небудь. У переносному ж значенні це рідка, недоброякісна, несмачна страва. Фразеологізми «виливати помиї на кого» та «обливати помиями» або брудом чи грязюкою кого означають несправедливо звинувачувати, ганьбити кого-небудь. Якщо деяким українським журналістам так вже хочеться бути близькими до наших заклятих псевдобратів, то нехай беруть слово «помийниця» і ліплять з ним інформаційні помийниці, медведчуківські помийниці чи медіапомийниці. А, забув. Для цього ж треба словник розгорнути, подумати, проаналізувати. Тішить те, що частина наших журналістів так і робить. Санкції проти Медведчука і його інформаційних помийниць усім припали до смаку і точно пішли на користь державі. Бо сайти помийниці, на які масово посилались заблоковані сторінки та групи, працюють в Україні давно й уже завоювали неабияку популярність. Якщо вам дуже треба заходити на інформаційні помийниці, наприклад, у вас із тим пов'язана робота, заведіть собі окремий прилад і окремі акаунти на медійних платформах. Та вмикайте ж мізки нарешті, а не інформаційні помийниці. До речі, вузлик на пам'ять. Складні іменники, першою частиною яких є незмінна основа іншомовного походження на А, О, пишемо разом. Медіалінгвістика, медіастилістика, медіахолдинг, медіаправо, медіафілософія. Іншим варіантом міг би спокійно стати смітник – місце, куди скидають, звозять сміття, непотріб, звалище, а також переносно засмічене місце. За радянських часів цим словом також зневажливо називали місце вигнання зрадників батьківщини, де вони, живлячись подачками місцевої буржуазії, не припиняють ворожої діяльності проти свого народу.
Якщо прибрати елементи тогочасної ідеології, то для всіх зрадників батьківщини просто таки чудове місце. З використанням слова «смітник» відомі вже наші медіаназви отримали б такий вигляд: інформаційні смітники, медведчуківські смітники чи медіасмітники. І тоді про жодне мавпування не йшлося б. На щастя, є й грамотні журналісти, які не хочуть бути мавпами. Деякі інформаційні смітники транслюють рафіновану пропаганду і добірну брехню, але частіше вони чергують брехню з напівправдою і навіть із правдою, іноді навіть на позір незручною для агресора. Усі кроки ПЦУ друзі з УПЦ МП намагаються викривити, спотворити і осміяти, при цьому вони використовують свої інформаційні смітники. Для деяких інформаційних смітників це просто бізнес. Раптом що? До слова «смітник» є синоніми звалище, розмовне смітисько, рідше звал. Слово «смітник» входить до низки фразеологізмів. Викидати на смітник кого що, визнавати, вважати кого що-небудь непотрібним, некорисним, невартим уваги, відмовлятися від когось, чогось. Викидати на смітник історії кого що, визнавати, вважати кого що-небудь скомпрометованим, політично неспроможним, таким, що вичерпав себе. На жаль, дехто тягне чуже нам слово «помийка» в самопальні онлайн-словники. Банк або інша структура, яка відмиває гроші, засоби масової інформації, які займаються брехливою пропагандою. Тобто виходить, що у нас є свої чудові слова для називання відповідних понять, але ми їх не помічаємо, а вперто позичаємо у наших заклятих сусідів, які століттями намагаються нас знищити. У них же все краще, мабуть. Оце і є комплекс меншовартості. А зараз поговоримо про дуже популярне нині слово. Не подумайте, що я хвастаюсь, але цю тенденцію я помітив у журналістських матеріалах давно. Ледачі з них беруть текст російською мовою, переганяють його через Google-перекладача і, не редагуючи, публікують. Погляньмо на уривок інтерв'ю футболіста Миколи Морозюка. Можна взяти окуляри з тими ж турками, але втратити з Ренном.
Тут слід добре пройти всю дистанцію. Треба взяти окуляри, щоб грати з турками, бо без окулярів гравці «Динамо» суперника на полі не помітять. Це махрове недбальство я жартома назвав транслейт-журналістика. Однак з бавовною історія цікавіша. З початком повномасштабного російського вторгнення значно зросла популярність телеграм-каналів як засобів оперативного інформування. Читаючи матеріали одного з них, я натрапив на такий самий випадок. Річ у тому, що в російських ЗМІ, які працюють за відповідними методичками, є вимога замінювати слово «взрыв» на «хлопок». За порушення цієї вимоги ЗМІ карають штрафом. Таке маскування небажаних слів лінгвісти називають евфемізацією. У контексті нашої розмови вона є прихованою стратегією для введення в оману про поганий стан речей. Однак в російській мові є омоніми: хлопок – короткий удар у долоні, звук пострілу, і хлопок – волокно рослинного походження. І от автоматичний перекладач обрав не звук пострілу, а волокно, перетворивши текст на матеріал для театру абсурду. Але нашому люду той недогляд так сподобався, що миттєво став мемом. І його охоче використовують у ЗМІ на позначення вибухів. «Повернись живим» і ГУР готують бавовну у Москві. Під Каховкою вкотре розквітла бавовна, а біля Берислава прилетіло у склади БК. Насправді ж, слово «бавовна» має кілька значень. Те саме, що бавовник, тобто рослина з насінням, вкритим пухнастим волокном, з якого виробляють пряжу, волокно бавовнику, з якого виробляють пряжу тощо, нитки з цього волокна. Вангую, що скоро може з'явитися фразеологізм на кшталт «дати бавовни», розбити ворога, завдати йому значних втрат. Як бачимо, нація хліборобів, філософів і воїнів може дуже гарно назвати насправді страшні речі для ворога, але приємні для українського вуха. Ось так усе просто, малятка, любі хлопчики і дівчатка, а може, для когось і дуже складно. Однак, незважаючи ні на що та всупереч усьому, все буде саме так, як хочемо ми. Бажаю, щоб українське військо давало бавовни ворогові скрізь, де ступила його брудна нога на нашу святу землю. А ви, щоб не забували ставати підписниками експертного ТВ, ну і щоб чекали наступні наші серії, але обов'язково з нетерпінням, адже наші чудові мовознавчі баляндраси того таки варті, чи не так?